Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в чарівний світ півоній, розкішних квітів, які прикрашають наші сади з кінця весни. Поговоримо про види, догляд, пересадку і навіть трішечки магії. Коротка історія та символіка півонії. Походження цих прекрасних квітів з Китаю, Японії, Греції. Символізують вони красу, кохання, багатство. У культурі ці квіти часто зображалися в мистецтві та на тканинах. У Китаї півонії називають королевами квітів, вони символи розкоші та жіночності. Їх зображали на шовкових сукнях імператриць, в японських гравюрах і навіть на європейських гербах. Види півоній. Трав'янисті півонії найпоширеніші, зимують добре, невибагливі. Деревовидні півонії, кущі екзотичніші, потребують більше догляду. Іто-гібриди, нові сорти, поєднання обох типів дуже гарні. Догляд за півоніями. Місце посадки. Сонце, не болотисте місце, не біля стін. Посадка найкраще серпень-вересень, не заглиблюйте бруньки більше, ніж на три-п'ять сантиметрів. Полив раз на тиждень, рясно, у спеку частіше. Підживлення. Весна азот, літо фосфор і калій. Обрізка. Восени обрізають до рівня землі. Трав'янисті. Деревовидні не обрізають радикально. Пересадка та розмноження. Кожні сім-десять років. Найкраще восени. Розмноження діленням куща по три-п'ять бруньок. Проблеми та хвороби. Сіра гниль, особливо в дощові роки, борошниста роса, комахи, мурахи люблять нектар, тля. Цікаві факти. У Франції півонії вважають весільними квітами. У давнину їх вирощували як лікувальні рослини. Деякі сорти живуть до п'ятдесяти років і більше. Півонія – офіційна квітка Китаю. Поради для садівників. Не пересаджуйте часто, півонії не люблять переїздів. Не обрізайте листя до осені, воно живить коріння. Не удобрюйте занадто багато, буде зелень, а не квіти. Чому мурахи на півоніях – це нормально і навіть корисно, вони не шкодять півоніям. Мурахи не гризуть пелюстки чи листя, вони просто збирають солодкий нектар, який виділяють пуп'янки півонії. Це природний процес. Вони допомагають відкрити пуп'янки, але не буквально. Є поширений міф, що мурахи допомагають півоніям розквітнути, злизуючи липкий нектар. Насправді мурахи не є обов'язковими для розкриття квітів, але вони очищають пуп'янки від зайвого нектару, що може зменшити ризик грибків.
Вони захищають півонії від тлі. Мурахи полюбляють тлю, бо вона виділяє солодку медв'яну росу. Так, вони пасуть тлю, але водночас можуть і відганяти інших шкідників. Коли мурахи є проблемою, якщо мурах занадто багато, це може бути ознака, що на рослині є тля. Якщо вони залізають у дім чи теплицю, тоді можна обмежити їх кількість природніми засобами. Що в такому випадку робити? Не потрібно обробляти півонії хімією тільки через мурах. Якщо вас турбує їх кількість, достатньо акуратно змити їх водою з пуп'янків, не використовуючи отруту. Головне перевірити, чи немає тлі. Якщо є, її краще прибрати м'якими засобами – мильний розчин, зольний настій тощо. Топ десять цікавинок про півонії. Квітка імператорів. Півонія – національна квітка Китаю. Відома ще з четвертого століття до нашої ери. Її вирощували тільки у палацових садах, і вона символізувала багатство, честь та імператорську владу. Довгожитель серед квітів. Добре посаджена півонія може рости на одному місці до п'ятдесяти-ста років і щороку квітнути все пишніше. Це одна з найстійкіших декоративних рослин. Її боялися пересаджувати. У народі казали, півонія любить тишу. Її не радили пересаджувати без потреби, бо могла образитися і не квітнути декілька років. Лікувальна рослина. У стародавній медицині півонії використовували для лікування головного болю, епілепсії, нервових розладів і спазмів. Корінь півонії досі застосовується у фітотерапії. Символ щасливого шлюбу. У Китаї та Японії півонії асоціюються з коханням, щасливою сім'єю та жіночою красою. Їх часто дарують на весілля або прикрашають весільні сукні та декор. Не всі півонії пахнуть. Деякі сорти півоній мають дивовижний аромат, схожий на троянду, мед або лимон, а інші взагалі не пахнуть, хоча виглядають дуже ефектно. Це залежить від сорту. Солодкі пуп'янки – магніт для мурах. Пуп'янки виділяють солодкий нектар, який приваблює мурах, але, як ми знаємо, це не шкодить, а навіть трохи допомагає. Може зацвісти через три роки після посадки. Півонії не поспішають, вони можуть нарощувати кореневу систему два-три роки перед першим цвітінням, але потім розкриваються наповну. Сортів півонії понад три тисячі. І щороку з'являються нові. Є трав'янисті, деревовидні та іто-гібриди. Розмір квітки може сягати двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі, майже як тарілка. Півонії у мистецтві. Їх зображували на картинах, порцеляні, у вишивці, японських гравюрах, гербах і навіть і татуюваннях як символ краси, жіночності та достатку.
Рожеві півонії – ніжність у кожній пелюстці. Символіка рожевих півоній. Рожевий колір півоній символізує ніжність, жіночність, романтику, молодість і весільну чистоту. У Китаї та Японії рожеві півонії – символ красивої нареченої та щасливої сім'ї. Часто використовується у букетах нареченої та весільному декорі. Догляд за рожевими півоніями нічим не відрізняється від загального догляду. Важливо, рожеві півонії люблять сонце, тоді колір стає яскравішим. Щоб квіти не лягали, використовуйте опори, особливо для важких махрових сортів. Пахне тут? Пахнуть?
А я нічого не бачу. Що робиш? Фоткай мені.
Якщо ви полюбляєте природу та хочете знати трошечки більше, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте та до нових зустрічей. Дякую вам за перегляд.